Довгоочікуваний фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки» від студії MARVEL нарешті побачив світ. І, звичайно, що нам є що про нього сказати. Заголовки медіа різняться від «це все одно щось не те» до «найкращий кінокомікс останніх років». А у глядачів, напевне, після перегляду є чимало питань. Що хотів Галактус, як вони врятували світ і що означає сцена після титрів. Давайте поговоримо про це все детальніше. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми тим часом висловимо свою нікому не потрібну суб'єктивну оцінку фантастичної четвірки та згадаємо цікаві моменти цього фільму. А тепер поїхали! Почнемо з того, що цей фільм не про те, як чотири особи полетіли в космос, отримали там суперсили і вчаться їх опановувати, на шляху зустрівши першого серйозного ворога. Фантастична четвірка вже досить відома і насправді найкрутіші герої на своїй планеті. А їх планета – це Земля, якщо хтось не зрозумів. Просто не класична Земля MARVEL, а Земля вісімсот двадцять вісім, тобто в іншій реальності мультивсесвіту. Цей прийом чимось схожий на той, який використовували у нещодавньому Супермені. До речі, подивіться наш огляд на цей фільм, посилання буде в описі. Тут нам також коротко за дві хвилини пояснюють, хто є хто, і вперед, дивіться нову історію. І насправді такий підхід досить непогано зроблений. Нам більше показують, як вони живуть із суперсилами, а не витрачають півфільму на те, щоб показати, як вони їх отримали. Знову ж таки, ця історія вам всім давно відома і була показана вже не раз. Під керівництвом режисера Мета Шекмана «Фантастична четвірка. Перші кроки» – це камерна, сфокусована на персонажах супергеройська стрічка, яка відчувається свіжою, візуально оригінальною та не схожою на шаблонну продукцію MARVEL останніх років. Завдяки сильному акторському складу та чіткому творчому баченню MARVEL нарешті вдалося вдало втілити історію популярної команди. Варто сказати, що, як і очікувалося, кастинг фільму вийшов бездоганним. Педро Паскаль додає образу Ріда Річардса глибини та емоційності. Найрозумніший чоловік на землі постійно живе під тягарем знань про найгірші сценарії. Ванеса Кірбі у ролі Сьюзен Шторм тепла і прониклива. Значна частина сюжету обертається навколо її вагітності. І ще ненароджена дитина може стати як ключем до порятунку планети, так і джерелом її загибелі. Джозеф Квін і Ебон Мос Бакрак дуже вдалі у ролях Джонні Шторма та Бена Гріма. Питань жодних. Вони кумедні та зворушливі у своїх постійних суперечках. Джонні легко міг би стати карикатурним гарячковим персонажем, але його зв'язок із срібною серферкою додає несподіваної емоційної Ваги. З хороших моментів треба відмітити й те, що MARVEL працює над помилками. Можливо, одна з найбільших проблем фільмів ка ве ем останніх років – це відчуття, що глядач повинен вивчити домашнє завдання, аби зрозуміти, що відбувається на екрані. Студія намагається з цим боротися, але ситуація складна з двох боків. Давні фанати хочуть отримати винагороду за те, що переглянули абсолютно все раніше, а нові глядачі не хочуть нічого передивлятися. А це ставить творців нових фільмів у доволі незручне становище. Щоб уникнути всіх цих складнощів, ФАНТАСТИЧНА четвірка «Перші кроки» розгортається в абсолютно новому всесвіті. Тобто жодних заздалегідь відомих супергероїв, окрім самих членів фантастичної четвірки, тут немає. І ніяких попередніх знань не потрібно. Відверто кажучи, це полегшення. Вперше за довгий час можна подивитися фільм MARVEL, не згадуючи події з десятків інших стрічок. Хоча це теж має свої підводні камені. Так, ФАНТАСТИЧНА четвірка «Перші кроки» не є черговою історією походження, але фільм усе ж мусить представити і новий всесвіт, і нових героїв. Тож сцени, присвячені побудові нового світу, ймовірно, і стали причиною того, чому сюжет у фільмі такий простий. По правді, після перегляду фільму досить складно однозначно сформувати враження. Технічно фільм хороший, навіть дуже. Історія проста, але подана якісно. Візуально фільм цікавий, графіка цілком пристойна. Загалом жодних кричущих недоліків. І все ж не покидає відчуття, що у фантастичній четвірці «Перші кроки» чогось бракує. Чогось захопливого. Після перших месників кожен новий фільм хотілося дивитися, бо здавалося, що все веде до чогось грандіозного, безпрецедентного. А тепер куди рухатися після завершення? Це питання ставлять собі і студія MARVEL, і глядачі. У перших кроках відчувається, ніби MARVEL намагається відтворити магію ранніх фільмів. Частково це вдається, треба визнати, але не на всі сто відсотків. ФАНТАСТИЧНА четвірка – це хороше кіно і, напевно, більшість глядачів отримають від нього задоволення. Але як фільм, який має нас привести до месників «Судний день», мабуть, він більше розчарував. Гаразд, про це трохи згодом. А зараз хвилинка корисної інформації. Мабуть, кожен з вас розуміє, що дбати про своє ментальне здоров'я – це тренд у сучасному світі. Психологи, терапевти, вони допомагають вам краще розуміти себе, справлятися з емоціями, переживати кризи. Але ми не хочемо вам розповідати про те, чому психологічна підтримка – це важливо. Зрештою, піклуватися про себе – це лише ваш вибір. Ми лише хочемо порекомендувати вам, де саме знайти людину, з якою вам буде комфортно говорити відверто, без напруги чи ніяковості. У цьому вам допоможе Mindly.
Найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Скануйте кю ар-код на екрані або ж переходьте за посиланням у описі до цього відео та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Обирайте вашого спеціаліста за відеовізиткою, описом, ціною, кольором волосся чи ще мільйоном різних характеристик. Головне, щоб він подобався саме вам. До речі, в Mindly є мобільний додаток, щоб бронювати та проходити сесії було ще зручніше та приємніше. А за промокодом AnayYoho, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. Mindly. Знаходь свого психолога зручно та швидко. А зараз давайте поговоримо про певні окремі моменти цієї історії. Як ми всі зрозуміли, срібний серфер прилетіла сказати жителям Землі, що їх поглине Галактус. І все ж фантастична четвірка спробувала вийти з ним на контакт, аби вмовити залишити їхній світ у спокої. І він, як виявилося, зробив їм доволі просту пропозицію. В обмін на дитину Ріда та Сьюзен він пообіцяв більше не чіпати землю. Команда, звісно що, відмовилася від такої угоди. Але навіщо було казати про це на прес-конференції журналістам? Незрозуміло. В цей момент Рід Річардс, найрозумніша людина на планеті, раптом став найтупішою людиною на планеті. Ну, очевидно ж було, яка буде реакція в аудиторії. Ще більш дивним є той момент, що після того, як частина людства гнівається на героїв за те, що вони не жертвують дитиною заради цілої планети, всі люди одразу погоджуються накопичувати електрику для експерименту Ріда Річардса із перенесенням планети в інший всесвіт. Трішки недорозвинуте питання видається, але з іншого боку в цьому світі всі люблять і довіряють фантастичній четвірці. Та й в них немає іншого виходу, бо в них лише одні супергерої. Тут немає Тора чи якогось доктора Стренджа, щоб щось нарішав. Іншим важливим моментом є сам Франклін Річардс. І чому ж він так потрібен Галактусу? У кіновсесвіті MARVEL Галактус отримав дещо змінену історію. Він, як і раніше, постає істотою, що існує ще до початку часу. Колись він був звичайною людиною нормального розміру, але згодом був проклятий і приречений на вічний голод, який змушує його поглинати цілі планети. У фільмі чітко вказано, що Франклін Річардс володіє так званою космічною силою, а це означає, що він потенційно здатен узяти на себе вічний голод Галактуса. Саме тому останній одержимий ідеєю заволодіти Франкліном, аби раз і назавжди позбутися свого прокляття. Сили Франкліна надають йому здатність змінювати саму структуру Всесвіту, якщо він того забажає. І все залежить від того, як його виховуватимуть і як скеровуватимуть його сили. Це може призвести до величезного добра або до катастрофічного майбутнього. Існує чимало історій у коміксах, де саме темні версії майбутнього переслідують фантастичну четвірку. В деяких випадках саме майбутні рішення Франкліна породжували подорожуючих у часі лиходіїв, з якими героям доводилося битися. Коротше, він дуже сильний і важливий хлопчина.
Настільки, що навіть якомусь чуваку з маскою у сцені після титрів захотілося з ним погратися. Здається, доктор Дум буде викрадати дітей. От і вся мотивація для месників Судний день. Коли Галактус намагався захопити Франкліна, фантастична четвірка дає йому відсіч. Їхній початковий план домовитися про долю планети провалюється, як і спроба перемістити Землю в інший далекий куточок Всесвіту. Але зрештою Сьюзен Шторм зосереджує всю свою неймовірну силу та виштовхує Галактуса у фінальний портал, відправляючи його кудись у глибини космосу. Імовірно, Галактус зараз застряг десь далеко у Всесвіті, або навіть перейшов в іншу часову лінію. Проте майже напевно можна сказати, він не мертвий. Можливо, йому буде складно втамувати свій голод або переміщатися просторами, але жодних чітких ознак його остаточної загибелі не показано. Цікаво, що у портал Галактуса відправила срібна серфериня. Шаала Баал, вісниця Галактуса, була призначена знаходити світи для поглинання її господарем. Але коли Джонні Шторм навчився розшифровувати її мову, він дізнається про її минуле і про те, як вона уклала угоду з Галактусом врятувати свою планету в обмін на те, що стане його вісником. Проте час, проведений на такій службі, тяжко позначився на ній. Вона відчуває провину за те, що допомагала Галактусу забирати безліч життів. Тому, коли Сьюзен Шторм знаходить спосіб перемогти, Шаала Бал вирішує зрадити свого господаря і врятувати цю землю. Все по класиці фільмів про супергероїв. Тепер давайте поговоримо про сцену після титрів і те, як фантастична четвірка пов'язана з месниками Судний день. Ми отримали короткий тизер, кадр доктора Дума, де його бачимо у взаємодії з юним Франкліном Річардсом. Сцена обривається саме на цьому моменті, тож що буде далі, залишається загадкою. Проте це натякає на те, що подібно до Галактуса, доктор Дум прагне використати сили Франкліна у своїх цілях. Однак, на відміну від Пожирача світів, плани доктора Дума майже напевно є грандіознішими. Галактус просто хотів передати своє місце Пожирача світів Франкліну, скинувши на нього це прокляття. Доктор Дум зазвичай керується виключно власними амбіціями. Саме це може стати тим, що нарешті подарує йому божественну силу у месниках Судний день. Або ж просто наступним кроком на шляху до перетворення на бога імператора Дума. Сцена після титрів у фільмі «Громовержці» натякала на те, що фантастична четвірка нарешті прибуває до основного таймлайну К В М, адже нові месники спостерігають, як корабель з великим числом чотири наближається до їхньої планети. Це викликало багато запитань у фанатів, чи розкриє фантастична четвірка перші кроки перед історією цієї сцени. Проте фільм завершується без будь-яких пояснень про те, чому і як фантастична четвірка потрапить на Землю шістсот шістнадцять. Отже, їхній прихід залишається загадкою перед месниками Судний день.
Хоч у перших кроках не показують активну подорож фантастичної четвірки до іншого всесвіту, стрічка потенційно закладає мотивації для такого кроку. Якщо вони дізнаються, що доктор Дум полює на їхнього сина, Рід та Сью можуть обрати втечу в інший всесвіт задля його захисту. З іншого боку, якщо Думу вдасться використати сили Франкліна, їм, можливо, доведеться втікати в інший всесвіт уже після того, як їх власний буде зруйнований. Тож виходить, що перед месниками Судний день у нас є всього лише дві сцени після титрів, які безумовно інтригуючі, але на цьому все. І це відчувається трохи замало, як для подій масштабу судного дня. Наступного року вийде ще «Людина-павук. Абсолютно новий день», але це буде вулична історія про те, як павучок б'є по вечорах крадіїв Кока-Коли, а не мультивсесвітня подорож. Тож, яким чином фантастична четвірка потрапить на Землю шістсот шістнадцять і що задумав доктор Дум, лишається абсолютно невідомим. Напишіть у коментарях ваші враження та оцінки фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки» і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!